Всім привіт! Я продовжую перший день сидіти на дієті. Поснідала в дванадцять дня, до цього було тільки дві чашки кави без нічого. І зараз швиденько прийшла з роботи в чотири часа, щоб бігом зварити собі суп на вечерю, щоб поїсти в шість і до дванадцяти наступного дня не їсти. А що я буду зараз вечерять? Буду їсти суп із червоної риби по-фінськи. Для цього я зараз будемо цідити і буду все розказувати. Так, не забуваємо, щоб процідити, щоб не падало ложечку. І для цього я купила собі е, оцих хребтів чи, чи що там, спинки лосося у Велмарті сто гривень. Зробила з цього всього бульйон, а потім у бульйон покладу, ось у мене є лососятина настояща. В общем, зараз першим ділом проціжуємо бульйон і ставимо варитись. А ми будемо робити потім зажарку. Зараз спочатку проціжу. Хто розкритикував мою каструлю? Сказали, що в бабусі на горищі взяла. Це неправда. На горищі більш якісні речі у бабусів наших. Так, зараз проціжуємо бульйон. О, чотенько. Дивіться, покажу. Ось, бачите? Спинки лосося, чи що це таке? Ну, в общем, це все дуже їстівне. Ставимо його сюди. Бульйон ставлю варитися. Ось він, каструлька. Будемо робити засмажку. Що цікавого в цьому саме супові, що засмажка в нього не із звичайної цибулі, а із зеленої. От я не знаю чого, але треба саме ось зелену цибульку. Вообще не вопрос. Зелену так зелену. Так. Так. Цибуля є. По рецепту сказано, що смажити її треба на вершковому маслі. Окей. Не на олії. Бо весь цей суп, він такий вершковий, дуже вершковий. Видно ж? Видно сковороду. Так. Масло є, цибулю висипаємо. Кажуть, що на холодну сковороду не можна сипати, але я не заморачуюсь, якщо чесно. Вона ж нагріється колись. Так, тим часом... Ой! Ой, ой, ой. Рубаємо морковку. Молоду купила вже дуже дешево. Це, по-моєму, штучка, одна морквинка десять гривень, щось таке. Може, воно не дуже і дешево, але в порівнянні з ковбасою то дешево. Скільки кілограм моркви можна купити на кіло ковбаси, навіть найдешевшої. Ото і все.
Моркву сюди можна різати великими кусочками. Так. Так. Я не вмію красиво різати, як ви вже замітили, да? Всі ж замітили, що я не отак. Знаєте, що чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Це не до мене, ні. Єсть. Пішло. Ну що, обична засмажка у нас, да? Ну, не зовсім обична, то що з зеленої цибулі і морква крупно порізана. Так. Тим часом, поки оце все робиться, ми е, ріжемо картоплю. Так, ріжемо картоплю. Все як обичний суп. Так. Цей суп має робитись дуже-дуже швидко. Ну, подивимося. Зараз підходимо до основного. Треба оддерти шкурку від лосося, а він ще не розмерзся. Ось моя лососятинка. Її треба от саме оддирати. Вона оддир... А, стоп, підождіть. Нормально вона оддирається, ви бачите? А ну, давай, давай, давай. Давай їм покажемо, як ми це робимо. Хоп, а ну. Ой, так, кусок риби вже оддерла. Нічого. Не здаємося. О. Так, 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 так. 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 Оце пів кілограма лосося, дівчатка. Отут. А, стоп. Важко. Це треба навик якийсь уже. Ну, у мене поки що його немає, цього навика. Але, в принципі, непогано виходить, да? Щас. О. О. Так. Ось, бачите, шкурочка. І ось тут ще трошки осталося. О. Ось, бачите, обдерла. Ось. Оце пів кілограма. Скажу вам не дешево, триста гривень пів кілограма, а кілограм шістсот п'ятдесят, здається. Так. Тепер далі все должно відбуватись дуже-дуже швидко. Ріжемо кубиками лосось.
І вкидаємо фактично одночасно е, картоплю, засмажку, лосось і заливаємо все вершками. Воно то там в якійсь послідовності є, але суть в тому, що там один-дві хвилини різниця. Там що кажуть? Лосось до готовності, картоплю до готовності, готовність лосося двадцять хвилин, готовність картоплі теж двадцять хвилин. Таке. На даному етапі саме головне, щоб не згоріла засмажка. Бульйон уже закипів. Значить, у цей бульйон уже ось ось можна вкидати засмажку. Спочатку, мабуть, вкину картоплю, да? Щас. One sec. А ну. О. Так. Засмажка хай доходить, а в бульйон вкидає картоплю, бо якщо не розвариться картопля, то це не ок. Засікаємо чотири двадцять п'ять. На все про все двадцять хвилин. В чотири сорок п'ять воно все повинно вже бути зварене. Ой, боже, бризкає. Класно, приятно получить в лице бульйоном рибним. Ну, вкинула картоплю. Тепер вкидаю, мабуть, засмажку. А ну. Ну, от вона якось не дуже ще й пожарилась, але там казали, що дуже важливо, щоб вона не пережарилась. Ну, не пережарилась, то не пережарилась. Тоді я її вкидаю. О, єсть. Так. І це все хай закипає тепер. А я ріжу лосось і теж вкидаю лосось. Посолить не забудь. Поки що не дуже апетитно виглядає, якщо чесно. О. А, боже, мокрою рукою хапанула сіль, куди я тепер вмочу її. Це вариться. Вкидаю сюди лосось шматочками. Його варить двадцять хвилин. Ну, то це все одночасно і буду виключати, дівчата. Шматочки ось такі, бачите? Ну, не знаю, як його правильно порізати. Поріжу як, ну, не як попало, а як буде. Як буде, так і буде. Вам не здається, що лосося трошки забагато? Бо мені здається, але, але що ж тоді там... Ні, навар, там рибний бульйон взагалі-то. Ну, в общем, вкидаю. Вкидаю. Все заллю і буду вам показувати. Кстати, кажуть, що сюди ще можна м'який сир вкинути, ну я не знаю, я вже боюся. Я не дуже уявляю, яке воно вийде в мене, і того щось зайве, як я, я ж сюди ще бульйон должна кидати. Ой-ой-ой, а вже каструля повна. А, каструля повна, каструля повна. Так, можна було, звісно, подумати, ну, хто ж, хто ж цим займається.
Так. Докидаємо лосось. І ще ж двісті мілілітрів вершків сюди. Може, воно випарується. Так. Та не випарується воно. Щас докидаю. Докидаю. Їсти вже хочеться, капець. Щас. Але треба цідить юшку. У мене ж осталися ребра. Я його щас зварю там. Не знаю, що з цим буде, але бульйон не пропаде. Все, супер. І мені не буде жалко витягувати. Ну це ж бульйон, він пропадає. Ополоник. І тепер безжалосно. Хоп. О, бачите, що я роблю? Може, я ще один рибний суп зварю з остатків. Фух. Отже, що в мене є? У мене зараз є, дивитесь на цей, да? Це остатки, це сім'я їла, два деруна і коржі. Дуже смачно. І вони мені оставили, я кажу, блін, я сіла на дієту, на що ви це робите? Треба сховати. Що я маю станом на зараз? Засрану рибою кухню. Тхне капець, просто капець. Окрім цього, окрім цього, у мене два бульйона варяться. Щас я їх вам усі покажу. Так, це триватиме ще п'ятнадцять хвилин і все. Оце буде фінський суп безпосередньо. Сюди я віллю вершки. А оце остатки. Це теж нормальний ку-, фу, курячий бульйон. Ну, рибний бульйон. Тільки він не з такого вишуканого лосося. В общем, це буде так. <laughs> Пародія. Але це повноцінний суп. Але він без картоплі, без засмажки, сам бульйон і риба. В общем, вся надія на оцей суп. Він має бути супер-пупер. Подивимося, подивимося. Дуже цікаво, дуже. Я їла в Фінляндії такий суп, то мені дуже смакувало, прям капець як вкусно було. Щас вершки добавлю і буде красота. А ну, давай, ко мне, ко мне, ко мне, давай, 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 хоп. Так.
Другий суп із остатків хребців я вже виключила. Оцей, як ви бачите, вариться. От бачите, вариться він ще вариться, цілих п'ять хвилин кипить. Він довше закипав, то що там же ж морожений лосось. Зараз буде момент істини. Я віллю вершки. Вершки в суп, чесно, я таке не практикую. Ну, господи, сподіваюсь, вони не іспорчені. Так, в мене є ще одна банка, лучше нову відкрию. Нова пачка, бо переведу суп. Лосося пів кілограма, а я туди ще неякісні вершки просрочені віллю. Ну, магія. Так. А ну. Суп стає білим. Щас, підождіть. Я знаю, не всі таке сприймають, але я не люблю. Ну, чуєте? Ну, тут же ж є ще вершки. Щас. Спокійно. Так. Дивимося. Ну, так, щоб дуже багато вершків, то ні, але дивіться, хоп. О. Ну, воно ж не лишнє. Можна ще й баночку обмить. О, отак, супер. Щоб не викидати. Ну і суп у нас уже став дуже красивого білого кольору. Колір мені подобається. Ще десять хвилин, а я п'ю каву. Тобто він ще не закипів. А закипить і буде десять хвилин. Поки кава вариться, я ж на сіль не попробувала. Щас каву вкину. Кава без вершків і без цукру. Несмачна капець. Так, так, так. А ну. Ну, нема солі. Де б вона взялася, коли я її туди не кидала? Надо худать, бо уже, знаєте, як у Вінні-Пуха в мультику хожу, і в мене <laughs> живіт виглядає з-під светрів. Так ужасно. Ну ось, ось, може, похудаю на цих. На цьому взагалі не калорійному ні разу супові. Але за рахунок того, що я його поїм і більше не буду вже сьогодні вечеряти, то може воно щось спрацює. О, кава. Кава. Попробувала на сіль, а тепер ще треба попробувати на картоплю і на лосось.
Так. Так.
Дивимося. Так, лосось уже нормальний, бачите, ламається дуже легко, а картопля ще тверда. Ну, блях, блін, все як завжди.
Варимо картопля, щоб дійшла. Картопля тверда, капець. Риба готова, картопля тверда. Ще дві хвилини і буде настаюватися під кришкою. Тверда. Та-дам! Фінський суп із лососем і вершками. Пахне дуже круто. Тепер подегустируємо. Дивіться. Чимсь похожий на окрошку, тільки взагалі не окрошка. Так, беру трошки, бо воно собака калорійне страшне. Так, перше враження. О. Так, дивимося. Е, що я можу сказати? Риба, бачите, поламалась. Може, я її трошки переварила. І у фінів був біліший. Але попробуємо. Так, зараз. Пробую бульйон. Бульйон хороший. Наша я його попробувала з морквою, не знаю, коли треба було пробувати картоплю і рибу. Саме головне. Так, зараз. Риба добре розварилася. М. Дівчатка, суп смачний. Суп реально капець який смачний. Можливо, морква трошки зайва тут. От морква, мені здається, зайва трошки. А от сама оця рибка з юшечкою, ну, звісно ж, Таня, лосось на бульйоні тобі сподобався, а морква ні. Гаряче. Гаряче, але їм, бо дуже смачне. Капець, прямо дуже смачне. Єдине, що моркву. Морква, мені здається, не дуже тут доречна. Або дуже великими кусками, але це ж її тепер легше буде виловити отсюда. Цибуля дуже доречна. Можливо, ще таки оцього крем, крем-сиру не хватає, але не можу нічого сказати, і так дуже смачно. І знову ж таки, не забуваємо за главний секрет. Тут же ж не тільки лосось. Тут бульйон із хребтів чи брюшок лосося. І це дало дуже класний такий рибний бульйончик. Супер. Бомбічне. Вау. Я довольна страшне. Зараз п'ять п'ятнадцять, я встигаю поїсти і з шести вже нічого не їстиму.